Що мало статися із досвідченим офіцером міліції, який довго і успішно розкривав злочини для того, щоб він перетворився на звіра, почав викрадати і вбивати людей? Перевертні. Саме таку кодову назву отримала оперативна розшукова справа, яка зрештою призвела до розкриття кривавої банди під орудою полковника ГУБОЗ міліції Ігоря Гончарова. Фотографії цієї людини можна перелічити на пальцях однієї руки. Підполковник Ігор Гончаров навіть на цих нечисленних знімках зі спецоперацій ніби ховається від об'єктиву. Лихі 90-ті та початок 2000-х – час розгулу організованої злочинності, для боротьби з якою і створили підрозділи УБОЗ.
На тих затриманнях, які я був, які фотографував, Гончаров задніх не пас. Такий собі рейнджер УБОЗу.
Журналіст Олег Єльцов отримував чимало корисних відомостей для своїх кримінальних розслідувань безпосередньо від Ігоря Гончарова. Той був джерелом ексклюзивної інформації, зокрема про роботу найбільш засекреченого підрозділу міліцейської розвідки, так званої «наружки», очолюваної тоді нині підсудним генералом Пукачем.
Гончаров був непоганим таким конспіратором і оперативником. Останні наші зустрічі стосувалися саме справи Гонгадзе.
Це й не дивно, бо у банду Гончарова входив і такий собі Володимир Лисенко, керівник кадрової служби міліцейської наружки, тієї самої, чиї офіцери викрадали і вбивали Георгія Гонгадзе. А тому бандити у погонах мали повну інформацію, хто, коли і за ким стежить. Однак слідство встановило, що до справи журналіста перевертні Гончарова безпосередньо не причетні. Вони були дуже обережні, каже генерал-полковник міліції Олександр Гапон, який стояв у витоків розкриття банди в міліцейських погонах.
Вот это парадокс, когда милиция фактически работала против милиции. Оперативные работники столичной милиции столкнулись на тот момент с грамотной в оперативном отношении преступной группировкой.
У кримінальній справі перевертнів Гончарова 11 епізодів тільки доведених убивств, але досі не розкритих злочинів ще більше. 7 років тому журналіст Олександр Корчинський першим у своїй газеті написав про викриття угрупування.
Много убитых, очень много. Признают сами правоохранители, особенно если не под диктофон, что на самом деле там не 11 трупов, а гораздо-гораздо больше может быть. Похищались какие-то люди совершенно небогатые, требовались какие-то дурацкие выкупы, понятно, что их получить было нельзя. То есть есть версия, что на самом деле это был некий эскадрон смерти.
Версію про банду Гончарова як про спецгрупу для ліквідації неугодних підтверджує і цей офіцер. Підполковник УБОЗ Владислав Кошмяков був у складі слідчо-оперативної групи у справі перевертнів.
Похоже на то, что просто Гончаров Камуфлировал какие-то заказы просто на совершение убийств. Камуфлировалось под захватили заложника, захватили бизнесмена, требуют с него выкуп.
Якщо так, тоді хто віддавав накази ватажкові банди і хто вирішував, кого викрадати і вбивати? На жаль, це досі лишається таємницею.
На свободе в настоящий момент продолжают находиться те люди, которые участвовали в тех или иных захватах заложников. А некоторые из них продолжают службу в правоохранительных органах. Гончаров реальный, действующий полковник службы безопасности Украины. Ну, это есть в протоколах, во всех материалах.
Подвійний агент спецслужб, ватажок банди перевертнів, пішов з життя влітку 2003-го, через рік після свого арешту, і його смерть за ґратами також оповита таємницею. Адвокат Василь Чевгус захищає в суді трьох контролерів Лук'янівського СІЗО, яких звинуватили у жорстокому побитті Гончарова. Та справжня причина смерті інша. І у тюрмі живий головний перевертень загрожував своїм покровителям, а тому навіть його тіло швидко спалили у крематорії.
Причина смерті була у нього ряд захворювань і ряд отих тілесних ушкоджень при затриманні, а також незаконне застосування лікарями швидкої допомоги, незаконне тіопентала натрію.
Версію про спеціальне призначення ескадрону смерті Гончарова для позасудових розправ із неугодними підтверджують майже усі опитані знаком оклику експерти.
После того, как Гончаров начал заниматься самодеятельностью, так сказать, было решено прекратить крышевать эту банду, ну и позволить правоохранителям с ней разобраться, слить ее.
І, очевидно, ця група не випадково з'явилася, оскільки навіть присутність Гайдая, це дуже на той час поважний слідчий, говорить вже багато чого.
Це тоді колишній міліцейський слідчий Василь Гайдай був правою рукою ватажка банди, а зараз, сидячи у клітці з реальною перспективою отримати довічне ув'язнення за криваві злочини, він згадує про свої громадянські права і забороняє себе знімати.
Так, мы себя не разрешаем фотографировать и снимать.
Та викриття злочинної групи було би неможливим, якби не ось ця людина, Юрій Нестеров, член банди, який пішов на співпрацю зі слідством і дав ключові свідчення у справі.
Юрий Нестеров, это, конечно, был тот гвоздь, который мы конкретно забили в крышку гроба этой банды. Он полностью дал нам распределение ролей, какие там позывные, там явки, условные наименования, которые применялись там В группе. Он дал нам полностью расклад совершения преступлений изнутри банды.
Як ключовий свідок Юрій Нестеров довгий час перебував на волі під захистом оперативників УБОЗ, відвідував усі судові засідання і, попри погрози і тиск, єдиний з банди повністю підтверджував свої викривальні покази.
Генеральная прокуратура вынесла постановление по программе защиты свидетелей, так называемой, там, в простонародье, как ее называют, программа защиты свидетелей. И на протяжении многих лет Нестеров находился просто в постоянном, не то что в постоянном контакте, он жил постоянно с нами.
У лютому 2005 року Нестеров і Кошмяков пережили замах, в результаті якого дістали контузії та тілесні ушкодження. Тоді нападників так і не знайшли, а Кошмякова самі ж правоохоронці стали підозрювати в інсценуванні замаху. Юрій Нестеров постійно отримував погрози з вимогами відмовитися від викривальних свідчень чи залишити країну. Утаємниченим ляльководам банди Гончарова його свідчення у суді були не потрібні.
Сначала письмо передали от лиц, которые находятся сейчас под следствием. А потом звонили одному моему товарищу, передавали передачки всевозможные словесно. Говорили там, потеряйся от следствия, там, потому что все равно тебя закроют, тебе капут будет. Что они тебе не помогут, потому что очень ты неинтересен на суде людям.
Дивно, та всупереч обіцянкам від імені держави у серпні 2009-го після 4 років суду суддя Дзюбін посадив Нестерова за ґрати. Для цього використали сумнівний привід – лист від судової міліції «Грифон», яка написала, що не може охороняти Нестерова. Хоч насправді жодного стосунку до охорони свідка «Грифон» зовсім не мав.
Берите камеру, что вы, непонятно или что?
Ув'язнення Нестерова і подальше розформування слідчо-оперативної групи у справі – це відверта зрада того, хто щиро допомагав слідству. А ще пряма загроза життю Юрія Нестерова.
Человека просто отдали на съедение. Это все равно, что, ну, <laughs> взяли, завели человека в клетку, и все вышли, и там дикие собаки, рвите его.
Ну, это просто свинство. И я думаю, что это, более того, это такая, знаете, мина замедленного действия, заложенная под всю нашу систему судопроизводства. Ведь, ну, следующий вот человек, который захочет откровенничать со следствием и судом, подумает, а зачем мне это надо?
Гучна справа перевертнів не закінчена доти, доки на волі залишатимуться ті, хто створював банду Гончарова і керував нею. А раз так, то усі її таємниці не розкрито й досі.